Так, ну, ти е, народився в тому домі, е, де ти жив в дитинстві, хто там ще жив?
Ні. Я народився е, у батька в домі, в діда. Це було, мабуть, там, ну, я знаю скільки.
В, ді, в діда по батькові.
Кілометр, мабуть, да. З кілометр від того дому, де я жив потім. Ну, це одна, так, тоді в нас називалась халоша. Оце по одному березі річки хатки стояли, і по другому березі річки хатки стояли. І це у нас
А якийсь берег був вищий, був нижчий чи однаковий?
вищий, да. Правий вищий, лівий. Ну, я б не сказав, воно так, отак, так, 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 воно, воно така от, тому що річка текла з заходу на схід, от, і вже там в самій Дрижині повертала на північ, на Полтаву.
Угу. На північ?
Да.
Наверх. Отак.
Ну, і ти, ти ж не, не був, не знаєш, а я знаю, мені, я ж бачу, це все бачу. Значить, текла з заходу на схід, от, і повертала потім
Наліво.
наліво,
Угу.
на північ. І це, це як притока Ворскли. Річка ця.
Тобто ти народився там в домі і народився. Тоді ще ж роддомів не було, да? Чи були?
Хто?
Пологові будинки.
Та як і Влад. На все село був один фельдшер. Фельдшер, який мені при поступленні в технікум, там треба ж заповняти справку, форма двісті вісімдесят шість, якась там форма медицинська. Що ти, то він мені написав здоров, здоров, здоров. Поставив свою це саме, і я з цією справкою поступив у технікум. І потім на третьому курсі виявили, коли я вже приписне свідоцтво отримував, комісію проходив, що я дальтонік.
Що нездоров. Ну він же, поки ти дитина, він же не міг цей фельдшер визначити.
Чого не він? Та ну фельдшер він взагалі, що він, він міг укол зробити, може якийсь, і порошок видати, перев'язку.
Ну, я тобі так скажу, лікарі, ветеринари, наприклад, дуже сильно обіжаються, коли їх вважають нижчими за тих лікарів, які людей лікують.
Ну, ветеринари.
Бо організми ж там схожі, навпаки, коли ти, якщо ти там фельдшер, якщо ти е, маєш вміти лікувати і корову, і бика.
Ну так. Та фельдшер це ж тот самий. Молодший медицинський робітник це людський,
А, це людський?
то ветеринар <laughs> коров'ячий.
А,
Коров'ячі ветеринари ображаються, тому що кажуть, що ж ти, ти, я прийду до лікаря і говорю, у мене болить нога, у мене болить там, та-та, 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 ясно. А в корови що болить, говорить, вона ж не скаже.
да.
<laughs> Треба визнати. Тут фельдшер, то от, в принципі, бабушка фельдшер. Фельдшер-акушер, тільки вона, так сказати. А то є фельдшер загальний, типу терапевт. Він все лічить.
Та що вже казати, до сих пір по селах є е, Фельдшерсько-акушерські пункти.
Ну, є фельдшер-акушерський пункт, то, то, де лікарів немає.
От. І це...
Лікарі, де лікарня, де там є стаціонар, де там прийом, де лікарня.
Да, да. Стаціонар це вже в райцентрі.
От. А от по хуторах, по таких по селах.
А, а в селі, а в селі, яке, якщо це центр сільради, якщо там сільрада є, то зазвичай є і фельдшерсько-акушерський пункт, навіть зараз.
М. Ну, от є медицинський працівник, один або...
От, а якщо село якесь таке, там, хто його знає яке, там сільради немає, воно там до іншого села приписано, то там нічого немає.
Ну, то ж хутори.
Ні, ні фельдшерсько-акушерських пунктів, ні.
Хутори були тоді, то оце ж е, наше, це на території оцього було, значить, колгосп «Комунар» називався. Оце всі, де наші, де жили ці литвини, криси і пасюри, значить, колгосп «Комунар». Ці дві халоші. От, тут була ферма, от, тут був клуб е, сільський, в клубі була бібліотека, яку я прочитав ще в п'ятому класі. Шкаф, один шкаф з книжками був, я читав все підряд. І класиків, і, ну, тоді було мало е- детективів і шпіонських цих книжок. От, тоді була все в основному класика там е, і якісь там романи.
Класика російська чи зарубіжна.
Почему? Всяка. Російська, зарубіжна, все. От.
Ну, хорошо, ти народився в будинку діда свого, Дмитра Івановича.
Да. Да. І там я жив, то не знаю, навірно, е- до шести років.
Ну, що можна сказати про Дмитра Івановича?
Ну що, в нього дуже рано померла, чи не знаю де, дружина. І він остався сам, і в нього було шестеро дітей. І він не женився, він виховував їх сам. От. І один із синів, це Михайло.
Ну, як, коли десь народився цей Дмитро Іванович?
А?
Коли народився він?
Ой, не знаю, але він ще воював у Першу світову війну. Він воював в Карпатах, це чотирнадцятий рік. От.
Тобто він точно в тисяча вісімсот дев'яносто якихось.
Да, ну, може бути, в дев'яностому році. Це було йому двадцять чотири роки. Може бути, десь, я не знаю точно, коли він народився. Десь приблизно так. тисяча вісімсот дев'яностий рік.
І він же ж, якщо це Дрижина була кріпацьке село, то він з Дрижиної ж родом і був. Чи невідомо?
Чому не був?
Ну, був, я кажу. Був з Дрижиної.
Ну, ну, ну вони ж там жили з, з, спокон віків, як говориться. Як жили, жили в селі всього.
Угу.
Це хутори. Потім, це ж тоді хуторів багато було, просто по степу отак розкида хатка. От і там, не знаю, десять, двадцять, тридцять гектарів вокруг земля, оце хутор. От там друга, оце третя. Це називалося хутори. А потім під час колективізації їх, так сказати, старалися звести все централізовано в одну, так сказати, кучу. От. І над нами, де ми вже жили, тоді вже до, перейшов я до е, бабушкини Олянки рідних. Ну, коли дід нас вигнав, тому що батько на фронті на тому женився, там, його вже там троє дітей. От. І він нас, дід вигнав, каже, йдіть собі з Богом, ви тут чужі люди.
От.
То е, виходить, що ти народився в діда, і ти взагалі батька пам'ятаєш свого чи ні?
Я пам'ятаю його, я його бачив, ну не знаю. Е- коли останнє, я пам'ятаю раз, по-моєму, я його бачив, тому що ми вже жили у нашого діда, от, хоч дід, правда, помер у баби, от, жили. І, а батько приїжджав з новою дружиною і з дітьми до свого батька, до діда Дмитра, от, в гості. Він в морській формі був, з, кортик, з кортиком на поясі.
Угу. Тобто він моряком був, служив десь на флоті.
Ну, він, да, він був е, в этом самому воєнно-морському училищі старшиною там чи ким-то там, не знаю. Е, він не воював, він викладав, учив, викладав кого там.
Угу.
От. І я пам'ятаю, мати мене посилає так, іди, іди. На, на зло ж, така, тій новій жінці і дітям, іди до батька, іди. То я пам'ятаю, що я е, цеплявся в нього на кортик. На ремні кортик я цеплявся на кортик.
Висів.
Ну, висів там, і він ішов, значить, от я пам'ятаю. От. А так мати казала, що я там е, давав там яблуки вгощав кого-то, то всім вгощав, а їй не давав. Там, в общем, ну, в общем, що то таке, ну, то це мати розказувала мені. От. А так от це
Це батько твій, да? Так робив.
я так робив. Як?
Ти угощав яблуками, а матері не давав свої?
Не свої, я їй там діду давав, батькові давав, там, чи кому-то, а їй ні, там, ну, то що таке.
А ти до дружині оті. А.
Там. От. Ну, от, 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 от я пам'ятаю, а так я
І як, як ту дружину звали, ти не пам'ятаєш вже, да?
не знаю.
Ага.
Не знаю я.
Ну, то виходить, що тобі було, ну, мало рочків, да? Там десь там три, може чотири, чи коли ти там все пам'ятаєш.
Ну, це от десь так було, да.
Якщо ви в шість років вже переїхали,
Да, мабуть, раніше. Це я так орієнтуюся, тому що...
ти взагалі в школу ходив? В сільську?
Та ні, я ще не ходив в школу.
Ні, взагалі ходив?
Ну, а як же ж?
Ну, а скільки тобі років було, коли почав?
Ну, я, я пішов в школу в сім класі. Сім, не було ще мені семи років. Сім років мені в січні, а я пішов у школу о, в вересні.
Тобто шість.
Ши, ши, о.
І а там скільки було? Шість ти пішов, а ще до того приїжджав батько.
А до того ще, да, я вже...
Наче десь там в п'ять, да, там в чотири там він приїжджав, грубо, там в п'ять вас дід сказав, що ви мені тут не потрібні.
Ну, десь так, да. Ні, ну це ж він вже казав, що ще батько ще не приїжджав, а дід сказав. Ну, батько ж...
А, тобто ви спочатку з'їхали, а потім батько приїхав. От-от.
Ну, батько ж він як пішов в армію, потім почалась війна.
Так.
От, і він там і залишився, і там його, значить, та сама нова жінка крутила, і зразу дитя.
Так. Так. Так.
А йому діватися нікуди. Або вона каже, як тільки ти пискнеш, я, значить, піду ще в штаб і тебе відправлять на фронт.
Да. Так.
А він не хотів воювати.
І, е, і що далі?
Що далі?
Ну і потім там все, все понятно, і переписка ж, мабуть, да, була якась, дід знав е, там про цю всю ситуацію, да?
Ну, він і більше...
І він вас там відправив, сказав, що йдіть на свої хліба, а потім батько вже приїхав, да?
Ну, може, він і раніше приїжджав, я не знаю.
Я не пам'ятаю.
Угу. Ну, в общем, так чи інакше, ти переїхав до е, бабушки Оліних родичів, коротше, да?
До бабушки Оліних родичів.
До них там в хату.
От, а там е, дід, я що діда не пам'ятаю, дід помер. Він е, підірвався, е, таскав дерева, бревна. От, а раніше була е, пилорама яка? Ручна.
Угу.
Яма. От. Один, така пилка довга, з, двома, з ручками пилка метрів три, мабуть, завдовжки. І один в ямі, а другий наверху. І доски пиляє з бревна, пиляли доски вручную.
Угу.
От, і, там, і то він там якось носив ці, ці дрова, ці бревна і підірвав своє здоров'я і помер. Ну я вже, ми переїхали.
Це Олександр Васильович, правильно?
Олександр, а от е, по батьку я не пам'ятаю.
Васильович. У мене написано.
Не знаю, значить, це, це був Литвин Олександр Васильович.
Да.
От, і е, вже тоді була тільки баба Марена. Її називали Марена. Хоч вона Марина, там всі називали баба Марена. От. Баба Марена.
Це його е, жінка цього Олександра Васильовича.
Ну, це мама, мама баби Олі.
Це бабка. Ага.
Мама баби Олі. От. І у них було це четверо дітей. Баба Оля наша, тітка Марія, сестра старша, і два сини. Григорій і Василь. От. Василь був це самий молодший. Не знаю, з якого він року, значить, мабуть, з двадцять третього, десь, з двадцять четвертого, п'ятого. Григорій був старший мами Олі, моєї мами. От. Ну, вони осталися під окупацією. Не знаю як. Не, не, не забрали їх в армію, чи що, не знаю. І тільки звільнили,
І Григорій, і Василь осталися.
да, тільки звільнили наші війська від окупації, і їх сразу ж забрали. Сразу забрали, і їм навіть не дали ні гвинтівки, ні, і вони погибли також ж в цих Василь там бать. Тому що Василь погин, загинув перший, а Григорій його ще чи похоронив, чи, чи сообщив, не знаю. Говорить. От. І е, потім Григорій десь теж загинув, пропав і все. Це якраз було тоді форсування Дніпра. От. І тоді ж їх там, там тисяч триста тоді таких, як він погиб. З усієї України зібрали всіх і вперед. От. Без оружия, без е, підготовки, без ніякої, без научоби, нічого, йдіть. Нема оружия, в бою добудете, все. І тисяч триста так от і, і положили. Хто втопився в Дніпрі, форсували Дніпро. Отак, на плотах, без, на шинелях, на чому угодно. Пливіть і отак. Вот. Сейчас, здесь сейчас вот сейчас говорят, что вот сейчас э, под Бахмутом идут, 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 их, их вбивають, а вони йдуть.
Угу.
Ну так вони зараз йдуть вже розумні, по десять-п'ятнадцять чоловік, а тоді йшли полком триста чоловік, тисячу чоловік іде в атаку, в атаку.
То страшні роки були.
Ну, а е, своїх інших родичів.
І Ватутін, говорять, Ватутін тут, это, Києва, що Неві, там, это, это, это. От Ватутін же їх і положив, оцих людей всіх вместе е, з вищим там командуванням. Вот.
Ну, е, коли народився батько твій, коли помер, ти не знаєш, да? Що з ним там сталося?
Ну,
Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!